Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з новою буквою і звуком, який вона позначає. А зараз подивіться на малюнок і скажіть, кого і що ви тут бачите? Так, тут зображений хом'як, його хата, хмари. А скажіть, будь ласка, який перший звук у цих словах? Хом'як, хата і хмари. Правильно, звук Х. А це буква Х велика і маленька. Подивіться і скажіть, що вам або кого нагадує буква Х? Так, панду, монстрика, метелика, ножиці, полуницю. Я сподіваюсь, ви уважні і зможете порахувати, скільки букв Х заховалося за метеликом. Так, 7 букв Х заховалося. І знов наш знайомий хом'ячок. Спробуйте прочитати, що написано угорі. Хата. А зараз давайте виконаємо звуковий аналіз слова хата. Який перший звук у слові хата? Так, звук Х перший у слові хата, і він твердий приголосний. Який другий звук у слові хата? Правильно, голосний А. А який третій звук у цьому слові? Звук Т, і це приголосний звук. А який останній звук в цьому слові? У слові хата останній звук А, і він голосний. Скільки всього голосних звуків у цьому слові? Два. А скільки приголосних звуків? Так, теж два. А скільки всього звуків у слові хата? Правильно, 4 звука. А зараз подивіться на зображення і назвіть, будь ласка, слова, у яких звук Х на початку слова. Молодці! Хамелеон, хурма, хлопчик, халат, хвилі, хмари. А тепер назвіть слова, у яких звук Х знаходиться всередині слова. Муха, яхта. Спробуйте прочитати, що тут написано. Муха. Давайте виконаємо звуковий аналіз цього слова. Який перший звук у слові муха? У слові муха перший звук М, і він приголосний звук. А який другий звук у цьому слові? Другий звук У, і він голосний. А третій звук у цьому слові звук Х, і він приголосний. А який останній звук у цьому слові?
Звук А останній у слові муха, і він голосний звук. А скільки голосних звуків всього в цьому слові? Правильно, два. А скільки приголосних звуків? Також два. А скільки разом звуків в цьому слові? Всього чотири звука. Літеру Х дуже легко викласти із мозаїки, навіть побудувати із морквинок або із паличок. Літеру Х дуже легко написати, вона складається із двох смужок, які перетинаються одна з одною. Сподіваюсь, що ви запам'ятали, як виглядає буква Х. А зараз настав час прощатися. До побачення, діти!